Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Кілька головних речей за цей день. Вперше саме сьогодні наша держава відзначила День танкістів. Раніше була ще радянська дата професійного дня танкових військ, і зараз є не просто мотив дати саме український сенс усім таким дням, не просто бажання наших людей, але й той конкретний результат українських воїнів, який варто вшановувати на рівні всієї держави. Відзначив наших воїнів-танкістів державними нагородами, солдатів, сержантів, офіцерів, наших найхоробріших воїнів. Орденами Богдана Хмельницького, орденами за мужність, медаллю за військову службу України. Двоє воїнів, сержант Владислав Сімак та старший сержант Олег Паламарчук, отримали хрести бойових заслуг за свою відвагу та результативність. Я дякую вам, хлопці. Дякую всім українським танкістам. І дуже важливо, що наші танкові війська